У мене в руках новиночка від компанії Zuru та компанії KIDDISVIT. Це конструктори Max у капсулі і серія Snakes. Нас очікує двісті деталей, вісім плюс. Ось така смакота має вийти, коли ми все зробимо за планом і за інструкцією. А ще в серії є ось такі смаколики. Ну що, відкриємо? Ага. <laughs> О, нічого собі. двісті деталей. І інструкція. Ось так виглядають два пакети з великою кількістю деталей і інструкція, яка ось в таких от малюночках створена для того, щоб було легше дитині зібрати свій, свій конструктор. Так виглядає одна, яку приготували. Прикольно все виходить, давно я не складала конструктори, але Макс дуже прикольний. Зараз уже скоро буде результат. І подивіться, що в мене вийшло. Клас! Як на малюнку, так і в мене вийшло. Ось так от зробити цей снейк. Гляньте, у нас є майже справжні палички, ними реально можна їсти. Клас, деталізація супер. Зовсім було не важко. Навіть у нас є, бачите, тарілочка <laughs> з васабі. Клас, мені дуже сподобалося, знаєте, для дорослих релакс, просто чимось зайнятися цікавим і отримати результат. А для дітей, напевно, буде зовсім прикольно зробити самим ось таку тарілочку. Не просто так. Класно. Мені дуже сподобалося працювати з Макс. Всі деталі його теж а, йдуть з а, написом Макс. Щось це мені нагадує. Крім того, вони можуть бути сумісні з вам всім відомими з Данії конструкторами. Тому дуже навіть рекомендую. Макс чекає на діток, які будуть виготовляти різні серії. Ми привезли три серії, і окрім е, снейків є ще дві. Шукайте на поличках магазинів. Ось такий він, Макс.